вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом радянського лідера Йосипа Сталіна почалася масова депортація кримських татар з Криму до віддалених регіонів Середньої Азії, зокрема до Узбекистану. Офіційною причиною депортації було звинувачення у співпраці з нацистами під час Другої світової війни. Депортація здійснювалася жорстоко. Понад двісті тисяч кримських татар змушені були залишити свої домівки, взявши з собою лише мінімум речей. Їх перевозили в тісних товарних вагонах, що були непридатні для людей. Подорож тривала кілька тижнів, під час якої багато людей загинуло від голоду, хвороб та нелюдських умов. Прибуття до нових місць не принесло полегшення. Кримських татар розміщували в спеціальних поселеннях з постійним наглядом і обмеженнями. Життя було важким: нестача житла, їжі, медичної допомоги та тяжкі умови праці призводили до високої смертності. Близько сорока шести відсотків депортованих загинули в перші кілька років. Депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зруйнувала традиційний уклад життя кримських татар, знищила їхні громади та культурну спадщину. Лише в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках вони отримали можливість повернутися до Криму, але стикаються з проблемами інтеграції та відновлення своїх прав. Сьогодні депортація кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року є важливим уроком історії, який нагадує про небезпеки тоталітарних режимів та важливість збереження прав людини. Пам'ять про цю трагедію живе в серцях кримськотатарського народу і служить нагадуванням про їхню силу, витривалість та прагнення до справедливості.